Мяу, привіт, мої невтомні глядачі! Це я, Percivald, ваш рудий оповідач і головний свідок усіх незрозумілих подій у нашій квартирі. Після моїх розповідей про лісовика Микиту та водяного Мозая, мій друг Кузька загорівся новими ще більш божевільними ідеями. Він вирішив, що настав час втілити дніпровську магію в міських умовах. Операція «Водяний потоп». Кузька проти крана. Ви знаєте, як Роман і Анна люблять економити воду. Так от, Кузька вирішив, що не по-дніпровськи. Він, мабуть, наслухався моїх історій про водяного Мозая і вирішив, що наш кран – це його особиста річка. Я сидів на кухні, маринувався лапкою, коли помітив, що Кузька стоїть на стільці біля раковини. Він щось тихо бурмотів, його кудлата борода була вся в напрузі. Я зрозумів, що назріває щось епічне. І тут почалося. Вода з крана почала литися сама. Спочатку тоненькою цівкою, а потім потужним струменем, який почав розбризкуватися на всі боки. Кузька, задоволений своєю роботою, сидів на стільці, а вода розливалася по всій кухні. Я, звісно, не міг це пропустити. Кинувся до раковини, намагаючись зловити каплі лапами. Це була справжня водяна дискотека. Кузька, сміючись, стрибав зі стільця на стілець, а вода розливалася по всій підлозі, утворюючи справжній потоп. Роман і Анна, які зайшли на кухню, просто остовпіли. Їхні очі були розміром з блюдця. Коли вони побачили, як я граюся з водою, а кран відкритий сам по собі, Роман кинувся до крана, але він не піддавався, а Кузька, задоволений своєю роботою, зник за холодильником. Снігова буря в квартирі. Але це ще не все. Наступного дня, коли Роман і Анна поїхали на роботу, Кузька, натхненний лісовиком Микитою, вирішив, що в нашій квартирі не вистачає атмосфери лісу. Він, мабуть, згадав про комариний флешмоб і вирішив створити щось подібне. Я, Percivald, був у вітальні, коли відчув, що повітря стало холоднішим. Я подивився на вікно і побачив, як з нього летять сніжинки. Ні, це не був сніг. Це був пральний порошок. Кузька, як справжній чарівник, розкидав порошок, і він під дією його магії почав літати по кімнаті, утворюючи справжню снігову бурю. Я, звісно, не міг це пропустити. Я почав ганятися за сніжинками, стрибати, ловити їх лапами. Це був справжній снігопад. Коли Роман і Анна повернулися, вони побачили, що вся квартира вкрита білим порошком. Роман одразу звинуватив мене. Але я лише поважно нявкнув, наче кажучи, не все те золото, що блищить, мій дорогий. Є ще й домовики, що влаштовують снігові бурі.
Ось так, мої любі, мої пригоди продовжуються. З Кузькою ніколи не буває нудно, бо він завжди знайде, як додати перцю в наше життя. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ще більш божевільні пригоди рудого кота Percivald та його чарівного, але дуже непередбачуваного друга Кузьки. І напишіть у коментарях, яку наступну чарівну витівку, на вашу думку, влаштує Кузька. Мяу! І до нових ще більш неймовірних історій!